Вітаю всіх! Я сьогодні трошки вирішила пройтись, а саме, а саме йду до своїх батьків. Зараз виключили світло, а того я в мандрах. Не хочу в'язати з фонариком, бо е, нащо робить собі хуже. Очі в нас не казьонні, треба їх берегти. Того поки з утра нема електрики, схожу в гості. Вигулюю шаль. Ну, я б сказала, що це не шаль, а нашийна така косинка. Це, як ви зрозуміли, із спільного проекту Олени Козаченко «В'язальні вечорниці». У Лени вже пройшло е, звітове відео по нашому спільному проекту. Кому цікаво, я залишу посилання, хто ще не бачив роботи дівчат. Хочу сказати, що моя шалічка порівняно з тими шедеврами, що дівчата нав'язали, це так, баловство. Але я вдячна Олені за те, що вона запросила мене у цей спільний проект. І тепер у мене є ось така тепленька краса. А ще я сьогодні вигулюю а, свою кофту жаккардом розрізним. Попробую зробити фотографії. У нас сьогодні хмарно і мінус п'ять. А я йду манівцями, так сказати, навпростець, попід, попід річкою, городами. Не хочу йти дорогою селом, бо це треба накидати великий круг. А я люблю так, щоб я нікому не мішала і щоб мені ніхто не мішав. Так швидше, в половину.
І тут тихіше, тут нема машин, тут нема нікого. Ой, рука заболіла. Так що ось така сьогодні в мене прогулянка. А по суті, відео у мене сьогодні про готові роботи. Готові роботи в мене три. Шаль, кофта і носочки. Але їх уже в мене немає, я вставлю просто фотографію. Дуже цікава історія вийшла. В Інстаграм мені дівчинка написала під фотографією моїх синеньких носочків, на які я знімала майстер-клас. Чи є вони в продажі у мене. Я здивувалась, бо якраз в той самий день я їх відправила. Відправила волонтерці Ірині і з адаптивними носочками. Кажу, цій дівчинці ні, цих носочків нема в мене, а їй треба було на розмір сорок один сорок два. Кажу, вже, вже цих носочків немає. От, а вона мені пише, що хотіла б замовити для свого хлопця. Я подивилась в свої запаси, і саме йому, цьому хлопцю, схотілося носочків е, не однотонних, йому сподобались саме оці із носочної ниточки, там секційна. Я підібрала, в мене був моточок синьо-сірого кольору у дві ниточки. Саме треба було товстенькі носочки. Склала в дві ниточки, зв'язала пару носочків і відправила дівчинці, і отримала дуже приємні коментарі і слова подяки. Як я кажу, може, якби моя воля, я б нав'язала носків і поводівала кожного з наших воїнів, лиш би вони повернулися всі додому. І все закінчилось. Але робимо те, що робимо, робимо те, що в наших силах.
І молимося за перемогу, за краще. А далі <laughs> відео буде вже, мабуть, коли я прийду додому і буду показувати поближче цю косинку, поближче кофту з жакардом. І трошки розкажу про кофтину детальніше. А ще в мене є дві пари адаптивних носочків готових. Але я буду ще в'язати, щоб уже можна було відправити повноцінну партію. Так що зустрінемося через мить. А ось і знову я. Ось моя шаличка, яку я в'язала в спільному проєкті Олени Козаченко «В'язальні вечорниці». Там ми в'язали шалі, бактуси, шарфики, косинки. Ну, одним словом, все таку красу неймовірну. В мене по плану було, була задумка зв'язати косинку, нашийний платочок, нашийну косинку напівмісяцем, полумісяцем. Але в мене щось, щось вийшло не так. Хоча я хочу сказати, що цією роботою я задоволена, не дивлячись на те, що вийшло не зовсім те, що я хотіла. Так, до речі, ще хочу показати вам ой, нову роботу мого батька. Це такий е, восьминожок. Я не знаю, як правильно на українській мові це називається. Ну, ось така, ось таке створіння. Це робота з дерева із скарбами. І тепер він у мене. Хотілося, щоб у мене було вісім ножок, вісім ручок, щоб я могла встигати все робити. Ну, ось таке чудо тепер у мене є. Тут ми його поставимо. Така краса. І так, косинка, платочок, шаличка, як хочете, так і називайте, але ось що в мене вийшло. Оцей край все одно вийшов не так, як мені хотілося. Якщо знайду фото, коли була ця шаль заблокована, було краще. А в результаті вийшло, як вийшло. Бачите, оцей цей край, ось ця серединка, вона, виходить, ну, Не отак, не впукла, а випукла. Ну, Бог з ним. Значить, я або неправильно в'язала, або схема в мене була неправильна, не знаю. Сама пряжа – це носочний склад. Етикетку я вже десь занехаяла, шукала, не могла знайти, так як Лена Козаченко. Обично я його це все зберігаю, але тут якось от все, все розгубила. Тут полосочки лицьової гладі, тоді, значить, перша полосочка ось така ажурненька, далі знову лицьова гладь, тут два рапорта ажурного рядочка, ажурного узорчику, бачите, ось так буде гарно видно. І в кінці зробила ось таку кайму. Я не здамся, я хочу ще зв'язати, все-таки ж добитися, як же ж получається шаль полумісяцем. Перше не вийшло, я її розпускала разів, мабуть, чотири. І коли в'язала, наче все получалось так, як, так, як хотілося. Але в результаті, коли попралась, заблокувала, теж наче все було правильно. Але тоді щось пішло не так. Може, просто зняла з блокіровки і вона стала не на, не, не на правильне місце, не знаю. Але в результат мені е, подобається. В'язала на спицях, мабуть, три з половиною, якщо, якщо я не помиляюсь. Ніде нічого не записувала. Абсолютно нічого по цій шалі не можу сказати. Е, да, розміри, зараз скажу розміри. Тут виходить у мене ширина тридцять, тридцять сім, тридцять сім тридцять вісім сантиметрів. І розмах крил ось так, так виглядають хвостики, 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 а тоді ось така краса. Це виворотня сторона. Значить, розмах крил сто дев'яносто два сто дев'яносто сантиметрів. Виглядає гарно як і з лицьової її сторони, так і з виворотньої. Бачите, як симпатично. Ну, одним словом, це все, що я можу сказати про Цю шаличку е, ношу. Да, ще хочу додати, що шаль не колюча. Е, е, у мене була шаль з носочної ниточки, то та більш колючіша. Цю шаличку я прала в шампуні звичайному для волосся і полоскала кондиціонером для волосся. Так що ось якось так. Це про цю шаличку. І друга готова моя робота — це моя кофта жаккардом. В'язала я її рік. Ой, вибачте, в'язала я її рік, я про це вже розказувала. Початок цього процесу в мене є на каналі. Ось так буде краще видно. От, я її сьогодні вигуляла. У нас мінус п'ять на дворі, вітру немає і доволі тепла получилась кофтинка. От. Я не скажу, що вона м'якесенька, як кошенятко, ні, ниточка колюча, але в міру. Так, нагадаю, яку використовувала пряжу для цієї кофти. Це Drops Nord. Всі кольори це теж Drops Nord. Тут у нас не хоче. Тут у нас тридцять процентів поліамід, сорок п'ять альпака і двадцять п'ять шерсть. А в п'ятдесятиграмовому моточку сто сімдесят метрів. Рекомендують спиці три міліметри. Що хочу сказати по цій кофтинці. Манжети, резиночка внизу і резиночка по горловині. В'язала на спицях два з половиною у дві ниточки. Все далі жакардове полотно в'язала на спицях три двадцять п'ять, рукавчики в'язала на спицях три міліметри. Це так по, по спицям.
Е, регланна лінія виділена. І жакард я підбирала із книжки. Ось із такої книжки брала е, схеми жакарду і просто підбирала по кількістю петель. Робота в'язалась довго, не того, що вона мені набридла або не хотілося в'язати, просто, е, просто так склались обставини. Що я її починала в'язати в січні двадцять другого року і закінчила е, практично в січні двадцять третього року. Останнім штрихом була, це були оці пувиці, які я купляла вже після новорічних свят, попришивала в цілому. Ага, ось виворітня сторона, покажу. Так, бачите. Я в'яжу жакард без протяжок, у мене ось виходить ось так виворітня сторона. Ось з виворотньої сторони планочка, ось така. В цілому, це ось спинка. В цілому кофтинка в мене вийшла доволі непогана, тепла, гарна. Але що хочу сказати, хто надумав в'язати розрізний жакард із ниточки Drops Nord, я вам цього робити не раджу. Із-за того, що в складі є альпака, ниточка шовковиста, вона слизька, а для розрізного жакарду це не дуже гарно, не дуже добре, тому що ниточка не держить вузликів, які треба, в які треба зв'язувати обрізані ниточки по краю. І вона дуже погано, ці хвостики дуже погано ховаються. Вони завжди стараються десь та й вилізти. Якщо із Drops Nord в'язати просто жакард, це прекрасна буде річ, от, от супер. Але розрізний жакард краще не тріпайте собі нерви, краще не заморачуйтесь. Для розрізного жакарду ідеально підійде стопроцентна вовна або кардний меринос. Саме кардний меринос.
А от Drops Nord ні. Я не знаю Drops... І ще в Дропсі є якась тоненька ниточка, з якої я в'язала собі кофтинку без жакарда, просто однотонну кофтинку. Там, мабуть, без альпаки, то от та ниточка була б ідеальна. Я забула, як вона називається. Є в Drops, в лінійці Drops є е, такий артикул, як Drops Flora. От з тієї е, пряжі, може, розрізний жакард буде більш краще оброблятися, але з Drops Nord е, ні, важко, важко було це все зробити. Я чого довго так і підходила до цієї кофтини, поверталася до цієї кофтини, бо я розуміла, що моя задумка непогана, але в мене буде, будуть проблеми із обробкою края. В принципі, так воно і вийшло. Ну, я надіюся, що все-таки кофтинка буде служити мені вірою і правдою довго. Ну, ось, ось так. Далі я вставлю фотографії, як ця кофтинка виглядає на мені. Ну, фотографії, які получились, такі получились. На дворі дуже холодно. І не хочеться мені, чесно скажу, не дуже хочеться заморочуватися з фотографіями. Але кофтинкою я задоволена. Ну, на цьому, мабуть, усе. Це відео буду закінчувати. Показала три готові роботи. Вже середина січня, а я досі не відрапортувала про те, що, що зв'язала. На цьому хочу сказати всім величезне спасибі, що дивитесь, що пишете коментарі, що задаєте питання. Всім бажаю міцного здоров'я, світла, тепла, миру і благополуччя. Всім пока!